Ієрархії роду потрібно дотримуватися. І знаєте, я в терапії дуже часто бачу у кожної людини порушена ієрархія роду, так її психіка виживає. Йде все переплутування. Тобто вона для свого батька стає там дружиною, наприклад, маму витісняє із роду, потім вона знаходить собі чоловіка і стає йому несвідомо любовником, і народжує фактично не свою дитину, а призначає цю дитину, яку народила, своїм батьком, тому що в ієрархії роду всі повинні стояти на своїх місцях. І якщо хоч одна людина витіснена із роду або йде перекос, заміна йде, значить порушується вся ієрархія роду. І тоді у вас йдуть питання, проблеми в ваших сферах життя. Так, вам система сигналить, що подивися туди і наведи там лад, тому що рід – це наша енергія, це наша підтримка. І коли всі стоять на своїх місцях, у вас змінюється сценарій. Тож поставте всіх на свої місця, щоб кожен займав своє місце. Але наша психіка так влаштована, що це все несвідомо відбувається. І ми в терапії знаходимо ці питання, да, ці проблеми, ці конфлікти, ці підміни і ставимо на свої місця, і у вас повністю змінюється сценарій в краще.